Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. На Закарпатті провели унікальний екозабіг на єдиній в Україні чайній плантації під Мукачевом. 90 людей взяли участь в унікальному екозабігові на Закарпатті, який провели в рамках бігової ініціативи «Ліга Плюща» на єдиній в Україні чайній плантації. Вона була закладена в 50-х роках ХХ століття та збереглася до сьогодні. До забігу долучилися дорослі та діти з різних міст Закарпаття, а також Івано-Франківська та Львова. Цьогоріч у рамках бігунської ініціативи «Ліга Плюща» на Закарпатті провели 4 забіги. Під час цвітіння сакури в Ужгороді, лаванди на Лавандовій горі в Перечині, в час достигання винограду в Берегові та зараз на чайній плантації в Мукачеві. Це також дає змогу рекламувати Закарпаття. Учасники поширюють інформацію про унікальні локації у своїх соцмережах, таким чином роблячи їх відомішими. На забіги долучаються європейці, зокрема німці, словаки та угорці. Всі забіги Закарпатської ліги Плюща є благодійними. Кошти, зібрані від реєстрації в забігові, передають волонтерам із БФ «Добрі справи Закарпаття» на їхні збори. Зараз вони збирають на автомобілі для різних підрозділів Збройних сил України. Спільнота Сергія Стерненка придбала 100 тисяч FPV-дронів для ЗСУ. Активіст та блогер Сергій Стерненко повідомив, що його спільнота зібрала гроші, які дозволили придбати 100 тисяч FPV-дронів на потреби Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення. Втім, збір триватиме й далі. Цифра переданих дронів для війська є більшою, оскільки FPV-безпілотники передаються військовослужбовцям раніше від їхньої фактичної оплати. Наша мета – купувати хоча б 200 дронів на день та передавати швидко на фронт. Мінімальна мета – від 2 мільйонів гривень на день. Йдеться на сторінці збору. Пацієнти онкоцентру безкоштовно отримали дороговартісний препарат для імунотерапії. 17 пацієнтів Львівського онкоцентру отримали від благодійників препарат пембролізумаб або ж Кітруда, який є одним із найбільш інноваційних і дієвих імунопрепаратів у світі для лікування певних видів злоякісних пухлин. Вартість одного флакона цих ліків близько 80 тисяч гривень. Таких флаконів потрібно 2 кожні 3 тижні протягом як мінімум року. Тож в Україні наразі немає можливості закуповувати цей препарат за бюджетні кошти. Та пацієнти онкоцентру отримали його завдяки благодійній організації «Місія Харків». До слова, Львівський онкоцентр має чималий досвід лікування імунотерапією. Він брав участь у клінічних дослідженнях імунотерапії і багато онкопацієнтів отримують лікування цим препаратом.
Шахтар придбав квартиру для сім'ї дівчинки, яка втратила обидві ноги через ракетний удар РФ. Донецький «Шахтар» придбав для родини Яни Степаненко трикімнатну квартиру у Львові. 15 вересня на новосілля до Степаненків завітав капітан «Шахтаря» та однофамілець Тарас Степаненко. Він передав родині Яни особливий подарунок – шарф донецького клубу, який воїни Збройних сил України врятували з одного з будинків у Нью-Йорку. Яна Степаненко втратила обидві ноги внаслідок російського ракетного удару по залізничному вокзалу в Краматорську у квітні 2022-го. Але не здалася і після лікування та протезування повернулася до повноцінного життя, почала займатися спортом. Навесні 2024-го вона пробігла 5-кілометрову дистанцію на одному з найпрестижніших світових марафонів у Бостоні, продемонструвавши всьому світові незламність українського народу. 22 квітня Яна виконала перший символічний удар по м'ячу в матчі «Шахтар-Зоря». А головний тренер Маріно Пушич подарував дівчинці іменну футболку з написом «Незламна Яна» з її улюбленим номером 8. У Дії запустили гранти на навчання. Студенти, які вступили на контракт, зможуть отримати грант. Він покриватиме частину або всі витрати на навчання. Для молоді це можливість вивчитися на омріяну професію, а не обирати ту, на яку вистачить грошей для контракту. Для університетів гранти – це мотивація стати кращими і боротися за кожного студента. Такий підхід має стимулювати конкуренцію між ЗВО, і університети почнуть більше дбати про якість освіти, викладацький склад, розвиток науки та інновацій. Гранти доступні студентам за денною або дуальною формою навчання на бакалавра чи магістра медичного, ветеринарного, фармацевтичного спрямування. Обсяг гранту залежить від складання НМТ з двох предметів та коефіцієнта спеціальності. На 150 балів грант від 15 тисяч гривень, на 170 балів грант від 17 тисяч гривень. Грант розрахований на навчальний рік і виплачується університету двома частинами кожного семестру. Зазначають, що студент не матиме гроші фізично, але матиме сертифікат у Дії. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про цікаві події життя громадянського суспільства.